Привіт! Ми вирішили провести соціальний експеримент і подивитися, чи дійсно в українському суспільстві існує дискримінація. Для цього ми торкнемося лише двох сфер, де може існувати дискримінація. Але спочатку запитаємо перехожих, чи існує в Україні дискримінація.
На мою думку, в Україні дискримінації немає.
Ну, особисто я вважаю, що вона дійсно існує.
На мою думку, в Україні не існує дискримінації.
Я вважаю, що дискримінація не існує.
Не знаю, мне кажется, что нет.
А зараз ми спробуємо поставити запитання по-іншому і подивимось, чи зміниться результат. Яка з цих професій, на вашу думку, найбільше підходить жінкам? Оберіть два варіанти: кухар, вчитель, секретар, міліціонер, лікар, суддя. Ваш варіант. Яка з цих професій, на вашу думку, найбільше підходить чоловікам? Оберіть два варіанти: кухар, вчитель, секретар, міліціонер, лікар, суддя. Ваш варіант. А почему э, женщина будет не очень хорошим судьей?
Ну, мне кажется, что мужчина может как-то более объективно подходить к вопросу.
Ну, потому что судья должен быть э, таким твердым, у него должен быть очень сильный характер, а это обычно способствует, это обычно характерно для мужчин.
Жінка все ж таки вона має бути більш лояльною, більш такою, можливо, жінкою взагалі.
Лікар, напевне, і повар.
Учитель. Учитель, да, по-любому. И секретарь.
Вчитель і секретар.
Це вчитель і лікар. Е, професія вчителя е, найбільше підходить жінці.
Підходить професія секретар і лікар.
М, Учитель и врач.
А підкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, з жінки не вийде хороший міліціонер?
Ну, тому що професія міліціонера дуже с- нервова, чоловіки більш ст- <laughs> стресоустойчиві.
Ну, потому что милиционер э, – это профессия, связана с э, криминальностью, с э, авторитетностью, с э, очень большими э, теми негативными энергиями, которые женщинам не нужны. Это все.
Тому що в них більше тестостерону і більше схильність до вирішування конфліктів насильницьким шляхом.
Мне кажется, что мужчина может как-то более объективно подходить к вопросу. Ну, ну, такое мнение.
Я вважаю, що, мабуть, для чоловіка хорошою професією буде міліціонер.
Певно, міліціонер і суддя.
Але якщо обирати, то, мабуть, що суддя і міліціонер, правоохоронні органи.
Я думаю, що міліціонером краще бути чоловікові і
Напевно, що суддею.
Милиционер.
Більшість опитуваних вважає, що найкращою професією для чоловіків є суддя та міліціонер, а для жінок – вчитель та лікар. А тепер ми дізнаємось, що відбувається в іншій сфері нашого повсякденного життя. Кому з цих людей ви не здали б квартиру? Ромській родині, переселенцям із зони АТО, родині з дітьми, гомосексуальній парі, студентам, молодій парі, іноземцю.
В принципі, ми живемо або намагаємося все ж таки жити в демократичному суспільстві.
Отже, чому би ви не здали квартиру гомосексуальній парі?
Це є доволі таки специфічно і неприйнятно для, як для українця.
Е, ну, я б не здала гомосексуальній парі.
Сексуальная паре — это мужской или женской?
Напевне, ромській родині. Напевно, стереотипи, що це буде не зовсім чисто, не зовсім охайно, не зовсім культурно.
Отже, більшість опитуваних не здала би квартиру гомосексуальній парі та ромській родині. Найцікавіше, що більшість з опитуваних впевнені, в цих запитаннях немає нічого дивного. Жінка досі не може стати нормальним міліціонером, а ромській родині квартиру краще не здавати. Експеримент підтвердив, дискримінація в Україні дійсно існує і кожен може стати її жертвою. Тож як цьому запобігти?